Блять, он что, целый?
Вони, ні, камера заклинена.
Он целый!
Наша пташка. Людина її знайшла на орківській території, заховала в себе на горіщі і ховала від орків, і дочекалася, поки ми прийдемо, і повернула. Ми знайдемо цю людину, ми обов'язково будемо віддячимо, ми будемо вдячні. Це дуже крутяцька історія. Дякую, це просто бомба.
Поехали. Куда доедем, туда доедем.
Ну, як наші війська сюди зайшли, села цілі були, а потім російські війська почали стирати з лиця землі і авіація, і як літаки, так і гвинтокрили тут наносили ураження по нашим військам. Але все одно хлопці витримали і вистояли цей населений пункт. Це теж населений пункт Архангельський, він практично спочатку не був під, ну як, їх тут мало було, дуже мало. Вони трималися всі наверху, там Новопетровка, на кар'єрах було багато зосередження техніки, там і артилерії, тут було дуже мало. Але потім вони зрозуміли, що ми по кар'єрам можемо наносити, авіації працювали, і дальнобійною артилерією. Вони з кар'єру втекли і перемістилися в Архангельськ. Тут в п'ятиповерхових будиночках жили і розконцентрувались по самому населеному пункту. Теж ходили тут королями, себе відчували. Ну, але ми їм не давали цього робити. А одного разу теж, прилетівши сюди з-за річки, наблюдав таку картину, що ходили по вулицям, теж по двоє, по троє, і на них були такі, знаєте, як накидки снайперів або когось інших, або, знаєте, якихось азіатських. І вони, поняли, йдуть зі зброєю, раз, присів, присів, і так накидочку цю розправив, як наче якийсь горбик. Там якимись жестами показали, все, стали, пішли. Це саме на цьому перехресті, отут на цьому бугорку вони були. Отут один був, а отам інший. Він присів отут, накрився, подивився, пішли далі. Ті сюди пішли наверх, ну, що розділилися. І такі кадри в мене. І потім, як ми знали від місцевих, що це якісь або сирійці, або ж якісь найманці тут були, ходили. Це достовірно відомо. Ми приїхали в Нововоскресенське селище таке. Продовжуємо пошуки тої людини, яка знайшла наш літачок.
Ага.
От там батьківська хата, і хлопці з Черкас жили, вони строїли сонячні батареї, а я ж директором комунхоза тут.
Угу.
І поселив, хата вільна, там куча комнат, здоровенний дом. А в них там 16 койок, ну 40 чоловік, 16 двохярусних, ще й одіяла армійські з полосками, представляєш?
Ну да.
Тільки перві по Чорнобаївці вдарили, вони зібралися, бросили ман, два трактора, вагончики, там скільки оборудовання, і поїхали на Черкаси. А перший шмон ОМОН коли робив, ці жили тут нічого, ворота закриті, це ДНРовці. Вже жили тут, мабуть, неділі дві. А тільки заїхав ОМОН, перший шмон, вибили двері, і мене визивають у сільську раду. Ну, у них там штаб був, ДШК поставили, ящиками обгородили. Я думав, ну я ще тоді його не знав, я думав, він молдаван, у нього така річ, знаю, а він настоящий, кличка Чех, ну він дійсно чех. Каже, що це у вас там за батальйон? Ну, по-русскому со мною. Кажу, який батальйон? Каже, то ваша дом, ваш. Та кажу, батьківський дом, говорю, я там. А, ну, коротше, оце спроси сидить кура. Опять те ж саме задає. Я ж сразу розтерявся. Ну, неприятно. Я починаю перший. Кажу, це мій кабінет, воно сейф. Ось що, кажу, ви в моєму кабінеті, я директором комунхозу, все ж дивіться, комп'ютер, ви ж нічого не поламаєте, бо тут база даних. Скільки чоловік жило? Йопт, та кажу, хлопці, та це, кажу, з Черкас люди жили, це строїтелі, бригада. Ну, це ж, а хто-то бросив берці, типа таких, тільки темніші, то нема таких черт. То, ну, вони українські берці такі.
Все, це військовий.
Все, опять, а потім один хлопчина з автоматом, я кажу, от там, де свинарня, кажу, там, де у вас блокпост, там, кажу, стоїть, де ви забрали цього мана, ман забитий кабелями, тими, батареями сонячними.
Угу.
Кажу, от там ж їх 40 чоловік всього, у мене 16 жило, там, кажу, этот, люди. І тут солдатик один каже, да, да, дійсно, там теж такі койки, одеялами. Ну, пока, говорить, будь свободен. Так що це, а потім...
А більш не чіпали вас, так?
Ні, ні, тут конфлікт в мене був вже, як заїхали сюди, тут я цепок намотав і замок повісив. А ходю, балон, газу ж не було, у мене балон. Ну, я брату віддав, його жінка готова, я ходив туди обідати. Приходжу, вирване це, блядь. Во дворі стоїть отам газон синій, кабіна синя, на борту написано «Псих». Знизу Крим, псих, там таке. Повна машина, віщі рази. І вони отам, це ж тепло, июнь місяць, отам лежить один. До дверей підходжу, двері вирвані, вони ще, ну, замок, ото ж.
Угу.
Я ключ оставив і пішов. Ну, знаю, я в Кривий Ріг їду, ключ оставляю, сусіди все. А то двері вирвані, заходжу, лежать на креслах, курять, блядь, узуті. А я ж, що за дебіли так сразу з буром? А не то туди, що тут у мене цей. Ну, бельё ж нательне, тільки не зимнє, а ще ж літнє. Тут хрест і герб український. А він, ти укроп, вийшов з автоматом, ти укроп на мене. Та кажу, я директор комунхозу, який укроп.
Ну, так вони мене переночували ніч. Я, правда, на дивані, вони тут, там дехто спав, п'яні, бляха, муха. Тільки ж нема ні розгрузок, нічого. Ото автомати, і ото форма ще стара, ото ще совєтська та форма, та що. І потім вечором за стіл. Гукнули ж за стіл, почали ж балакати, балакаємо. Ну, а там один, він такий забеканий був. Заржавший, не брите там. Командир Кирюха був такий голубоглазий, обкурений все время ходив. А цей же ж опять же ж почали ж балакати, вони знайшли мене ж берці синові. Опять на мене, що ти служив. Та кажу, я старшина, говорю, ну совєтської армії. Кітель у мене знайшли, старшинський награда. Сразу вроде бы так лояльно, а потом опять начали. Откуда берцы? Кажу, на базарі купляв і форму цю турецька стоїть 700, наша, говорю, 300, так наша носиться, особливо зимня. О, це не він.
Можна вам тормозок передати?
Тут, а що це у вас?
А погризете десь. Там якісь.
Ой, дякую.
Бо вам там їздив, воно просто вам воно згодиться. Я то думав поїм.
Дякую. Ну, в общем, дійшло до того, що він хоч почав затвор передьорувати, я побачив, успів вихватити магазин його з автомата.
Угу. Поспілкувалися з місцевими, знали багато історій.
Ну, почули, як вони жили в окупації, наскільки це їм було важко.
Так. Продовжуємо далі пошуки. Наступний пункт.
Зараз поїдемо у Нововознесенське, так як є варіант Нововоскресенське, Нововознесенське, вони достатньо співзвучні. Тому будемо шукати, де знайшли нашого <laughs> лелеку, нашу пташку.
Ну як встигли, все залишили, то нічого не цей.
Вітаю. Просто тут хтось із людей знайшов або Новоскресеновка, або Нововоскресенська, хтось знайшов, ми втратили свій літак, і людина знайшла його, переховувала все весь час під окупацією, віддала нам назад в цілості сохранності.
Ага. Ну це, напевно, Воскресеновка.
Як ви думаєте?
Ну, зараз я сходю телефон візьму і прозвоню дівчатам.
Запитаєте у них?
Да.
О, будемо дуже вдячні.
Да, щас, щас.
Заїхали в Нововоскресенське і жіночку запитали, вона каже, що подзвонить тим, хто був людям в іншому селі, можливо, вони що знають. Поки що успіху немає, але ми знайдемо ту людину, яка зробила цей геройський вчинок.
Така історія. Я зараз дам людям трубку. Слухай, будь ласка, може, це в вашому селі було це?
Можливо, я кажу, там знаєте когось, або там десь почуєте, десь ми залишимо номер телефону свій.
О, я пишу.
Військовий літачок.
Да.
Літак.
Так.
Коротше, ми в Кривому Рогу були, ми ж виїжджали, нам дали добро 25 квітня виїхати, і ми 4 дня сиділи в Бериславі, нас не випускали.
Десь там по рідні.
Ото поїдемо на Давидоброд, все, проїзда нема, ніхто нікуди не поїде. Знову вернулись в Берислав. І ото у нас було 7 машин.
І назад ви опять через Давидобрід виїхали.
А потім уже, це ми виїжджали утром у понеділок, а дали добро нам у п'ятницю.
Угу.
У п'ятницю тільки виїхати, і ми оце через Давидоброд, да, Білу Криницю, тож уже вона наша була, ото тоді тільки.
Білу криницю, А потім ж вони десь в червні міст підірвали, там ж міст.
Да, оце ж ми сиділи, боялися, то що то референдум, що якщо що, підірвуть, все, куди?
Ну так.
Не туди, не сюди. Діти в Києві, а ми під Херсоном і не туди, не сюди. Оце боялися. Ну, а тоді, як кажуть, що тільки ми виїхали, а в нас і баня, а в нас все це. Зразу парілка в нас, все, тут фури чи не фури, а ото крази, камази, що там в них ото було, все тут хазяйнують, вивозять, паряться,
Казино, да, вони. Капець.
Тобто ви виїхали, вони зразу заселились?
коротше. Зразу нам, да, нас не випускали 2 дня, а потім уже вечором, 7 часов вечора, під'їхав, якраз ото Пасха була, він чуть-чуть випивший був.
Вони на вдячні, що ви виїхали. Мгм. Мгм.
Каже, хорошо, щоб вас в 6 утра не було.
А це типа якийсь старший, да, тут?
Да, був черкес його була, цей.
Ага. А бач, а в тому чех, а тут черкес. То есть.
Черкес, да, був цей. І ото, як кажуть, ми вдячні йому, ну тут зразу, як кажуть, гульня. Все.
Капець.
Двоє свиней зарізали на 9 мая, то що хлопці, що вправлялися, цей, то каже, все, так, з хазяїну передай, що ми будемо різати свиню.
М.
І оце на 9, потім чи на 24, чи на 20 теж ото зарізали.
М.
І все.
Капець.
Гульки, сульки були, що тут тільки не було.
А зараз це не електрики ж, не газу, нічого.
Ні електрики, ні газу, то нашого зіла вигнали. Ну, 2 неділі не достояв до наших. Вони мучили, ганяли його туди-сюди, витягли, да, і отут ось там сімочку, а вона була гружена сімочкою, то потаскали на Миролюбовку, а там, як кажуть, сказали, за 2 дня заведете його, ваш буде стоять вдома.
І витягнули, да? Угу.
Ну, там, ну, це нам вже люди доложили.
Ага.
Хотіли забрати в одних людей, а вони, мов, підсказали, де можна.
Угу.
І вони, капець, і оце ж подали в розыск.
Капець.
Та, коротше, витягли все, малого мотоцикла Хонду витягли.
А, ну це в першу чергу вони такі.
Да. І потім же ж прицеп, той же ж одноосний автомобільний. Оце ж зіла, от хорошо, хоч трактора поставалися на місці. А так,
А, не побило чи?
А от у вас тут паї, так, як ти розумію, якісь так?
ну, без вікон. Да, паї, то це ж поки нічого, як кажуть, опять будемо в холосту <laughs> существувати.
А цей ЗІЛ у вас він для чого?
Га?
Він щоб возити щось, так, я так розумію?
Ну, оце ж як, своє вивозили ж таке, скосимо ж, веземо, малий то приїжджав, помагав він в Києві.
Ну так.
І оце ж кажу, Дімка, Хонди нема. І що ж він от?
А як ви телефон зараз заряджаєте?
А акумулятор, ну, генератор беремо, нема ні генератора, все в нас було, генератор, все було.
Це генератор, акумулятор?
І ото ж позабирали. Ну, ми знайомих беремо поки генератор, а так акумулятором, ото ж та лента, то свічки, да, то, а так, ну а що ж, ну що, бросить теж десь отак,
Ну, лет. Капець. Свої розграбують так все.
все, свої ж розграбують. Як не як щось та й осталося.
Ай, блін, капець.
Ангар розбили, ото, мабуть, теж, це було в липні. Як дало, то горіло там і дерево. Ну, там пів ангара розгепали. Ну, надіємося, може, ж государство щось поможе.
Ну, чекаю.
Все писали і на шифер, і на вікна, а що спочатку льготникам, ну, а будемо ждати.
І самі, да, оце купували те. Чи...
Ну, оце ж дали нам брезент, оце таке зробили. Ну, а що ж, як дощ, чи як мороз дасть, то воно, мені кажеться, порветься.
А допомогу, ну, заїжджають, завозять чи?
Ну, гуманітарка заїжджає, да. І наша сільська рада ж дає. То так поки.
Вже, напевно, якусь буржуйку облаштували, щоб грітися.
Ні, у нас, дай Бог, воно ж парове залишилося.
А, тобто ви та топите.
Да, у нас хата тепла.
А вже, ну, працює, так вже втопили.
Ну, воно ж димить.
А, все, все.
Димить же, топимо.
Ну, це хоч це добре, що так.
Топимо, да. Ну, дрова обіщали.
Зараз по посадкам не поїздиш.
Таке, не поїдеш, да, дров обіщали. Ну, будемо надіятися, що государство нас як не бросить.
Ну да. Да, ми вернемося зараз. Зараз їдемо к вам. Дякую.
Ну да.
Ну, є цікаві новини. Начебто знайшлась людина, яка переховувала літак.
Что-что?
Ми повертаємося, ми вже від'їхали в Високопілля, кілометрів 10. І повертаємося назад, їдемо в село. Зараз цікаво буде поспілкуватися з цією людиною.
Добре.
Здравствуйте.
Добрий день.
Щось наче нікого я й
Каже, я нікого не
Що ви кажете?
не взнаю, наче.
знаю.
Дивіться, це ви знайшли самольотик?
Да.
Великий такий.
Да.
З крилишками.
Дивіться, ми 129-та бригада ТРО, підрозділ Люфтваффе.
Ага.
Ми аеророзвідка, ми ті хлопці, котрі його втратили.
Ага.
І, то есть, і ви, виходить, знайшли нашу пташку.
Да.
Да, ви вже інші військовим передавали, і вони вже інші знайшли нас і передали нам його.
Ага.
І зараз та пташка вже на ремонті, і скоро знов буде летіти, мочити тих.
Угу.
Як вас звати?
Владимир.
Я теж Володимир.
Ага.
Я вам дуже-дуже дякую. Як людині, які ви зробили дуже героїчний вчинок.
Та ну.
Ну як? Та ну. Ну я би, якби не знаю, я б не подумав би брати ту пташку, тягнути собі, ви як ви розкажіть історію, як ви це було?
Стояли тоді фашисти якраз у нас були. Да. І це було коло дочки, коло моєї. І якраз почали ж бомбити, це ж наші заходять ці розвідчики, хлопці ті.
Угу.
А я сидів в сараї і наблюдав. Вони почали тікати ці. І ця ж система впала на город. Хоч би не забрала. Ну я б їх там накрав противотанкових этих 4, потім РПГ із тими.
Угу.
А утром вони вернулися. Думали ж позабирати. І бінокль, і рацію.
Угу.
Коротше, я хлопцям це все подавав.
Угу.
Ну і теж ховав, держав, думав, кому дати <laughs> цю чепуху.
Угу.
Ну, то ж хлопці якраз були, Ігор там познайомився. Ну, вони, що тобі? Передзвонили, сказали, що знаєте, скільки воно стоїть, дуже велике. Та кажу, аби побіда за нами була, а що воно мені?
Так. А як ви його знайшли? Де воно було?
Ну, на городі, да.
На городі у вас, да? І ви це обережно його занесли?
Обережно, заховав на...
А батарейку як виключали? Чи там не було її вже?
Не було, да.
Не було батарейки.
Не було, да.
Ну, десь випало, напевно.
Да.
Накрив сіном у сарай. Накрив, заховав, щоб вже не тут. На другий день попало рядом пошти там. Я бігом.
Так надо.
Ну, таке було.
Так. Які відчуття, як ви це... Ну.
То я запереживав, я думаю, може, що случилось з тими пацанами.
Угу.
Не переживай, Ігоря він знає. Каже, що це.
Що?
Все нормально, він не виходить на связь.
Хлопці, які передавали, да?
Ну да, я хоч
Ну, хлопці з 190-ї бригади казали, що хлопець, ну, віддав хлопцю, а він. Це ж ми і розшукували вас, тому що.
І, виходить, з цим хлопцем також зв'язку немає. Ми телефонували, да, і ми не можемо.
Да.
А, ну це ж і переживаю.
Це ж ми розшукували. Ну, ми надіємося, що буде все добре. А як з вашим будинком?
Та нормально.
Та як з усіма будинками. Пострадав кожен будинок.
Дивіться, ми зараз обміняємося з вами контактами. Скажете, де ви живете. Ми своєму керівництву скажемо, бо там ми хочемо вам допомогти максимально, чим зможемо. Ви зробили.
Та не треба мені нічого.
Ну ви ж доросла людина, і я розумію, якщо б вас знайшли той літачок, вас би не було в живих.
Ну.
Ну ми ж це розуміємо. І ви, ризикуючи своїм життям, зробили такий вчинок.
Я ще й дрона віддав.
Теж знайшли.
Не знайшов кров цих у підвалі. Ну як вони тікали, вони ж бояться, що тут же були в наші ці, як їх. Буряти ті.
Угу.
Воно ж не люди. То ж не...
Може, набери Миколая, скажи, що обрадуй його. Можливо, він захоче сказати там пару слів.
А он захочет приехать.
Ну, приїхати, то понятно, що ну скажи, обрадуй, бо ми вже, можна сказати, місяць, як нам передали.
Да. Сейчас. Не, он обязательно. Ну, смотри, мы нашли Володю, который нашу птичку спас. А? Да, сейчас я трубочку дам. Сейчас, сейчас, секундочку.
І прямо, ви ну, ті люди, які, не знаю, ну, роблять цю перемогу нашу, от такими зусиллями, ну, я не знаю, я...
Да. Ага, спасибо. Вас тоже. Та раді б. Угу.
Чоловік їде, думаю, що це буде?
Добре. Боже.
Ти чоловік?
Та який вчинок? Це ж обов'язок наш. Ми ж повинні їх бити. Наша земля тут. Угу. Як?
Самоліт.
Я не боявся нічого. Я ні одного дня в підвалі не був. Ні одного. В хаті спав. Що буде, то буде.
А ви спілкувалися з росіянами, чи вони намагалися спілкуватися?
Ні, вони рядом з дочкою жили, а дочка була двоє дітей, то вже Ну, як подивлялися, одні 10 років, одні 14. І ми ночі вивели їх по дощу і йшли на Добрянку.
Да, ми його втратили, ми думали, що нас їх вбили.
А більше я ніколи в житті не спілкувався.
4 місяці всього.
Ні руки не давав, не здоровкався, бо
А подивлялись, що ви маєте на увазі?
ну, як подивлявся? Ну, вже ж пішло розговори, що насильство там різні ці всі. Грабеж був, що ж, приїжджаю до неї вправлятися в хату, все побито, порізано, трусики, лівчики висять на лампочках, розумієте?
І не новий, там.
Це були буряти.
Зараз я покажу.
Та буряти і руські,
Ну, щоб розуміли, ми знищували дуже багато.
і донецькі, коротше, всі фашисти.
Дуже багато. Повбивали, повзривали.
Це не люди були, не люди.
А взагалі, де вони мешкали? Я так розумію, що вони десь селились тут.
Ну, де мешкали, де пусті були хати, де той. Я все хотів автомат або пістолет, хоч когось забити. А вони сказали так: якщо когось уб'єте, ми вас всіх перестріляємо.
І це один із них втратив.
Ну і попалось так, що прийшлося сховатися з цим самольотом і з цими противотанками, я не знаю, як вони, хлопці мене на руках носили.
Да, і зрозуміло, що
Це все ховав. А потім віддав зразу, прийшли ці ж розвідчики наші, тож їх розстрілювали.
це з самого ранку, ми знаємо, що десь в цих краях Нововоскресенка або Нововоскресенка, там ще свої.
Отакі діла. Ну а що я більше скажу?
Да. Ну,
Все міг, не міг я ніяк отомстити. <laughs> А хотілося хоч одного сволоча.
варіант простого слова. Ну, це.
Не треба нічого.
Надо, надо.
Все нормально.
Все, дякуємо, дякуємо, що
У мене плем'янник теж
Все, давайте, хлопці, щасливо.
спілкувалися. Дякую, що
одного вбили, а один зараз это. Ось 40 днів пройшло, хоронили. Один воює. Так що я теж <laughs> такий. <clears throat> Давай.
по посадкам не ходіть, дуже просто.
Будемо їхати. Спасибо.
Пожалуйста. Немає за що. Героя не робіть.
Уже, ви самі себе зробили. Ми не ми, це ви. Фінал цієї історії. Як наші звичайні люди, українці, допомагають військовим та й, як то мовити, за покликом серця. Ну, я не знаю, в мене слів бракує, щоб розповісти це все. Ну, людина, ризикуючи своїм життям, зберігла, ну, в ідеальному стані наш літачок, передала військовим, і той літачок буде далі служити Україні. І людина каже, не робіть з мене героя. Ну, а як казати, ця людина не те, що герой, вона заслуговує пошани. Ну,
Да, ризик був великий, щоб зберегти цю пташку.
Дуже великий.
Якби орки побачили, ну, що він її десь заховав, вони б його просто вбили.
Ну, напевно, навіть без, як кажуть, без суда і слідства. Ну, тому що авіація, літакові дрони – це інструменти по знищенню великої кількості наших ворогів. І зберегти цей інструмент – це дуже велика шана для цієї людини. Дякуємо. Дякуємо тобі, пане Володимире, ви герой. Що, додому, хеппі-енд історії.
Хеппі.
Працювати далі.